Доброго ранку, малята! Давайте разом з вами поглянемо на картинку. Кого ми бачимо на ілюстрації? Вірно, це лялька Марічка. Що робить лялька? Вона купається. А що їй знадобиться? Мочалка, мило та шампунь. Які іграшки любить купатися разом з Марічкою? Це гумова качечка. Якою Марічка буде після купання? Вірно, вона буде чистою. А хто вам допомагає купатися, малята? Це мама, тато або бабуся. Прослухайте потішку хлюп-хлюп водичка. Хлюп-хлюп водичка, буде волі чисте личко. Подавай сюди мило, щоб я ручки помила. Мию носа, мию вушка, я у маму чепурушка. Молодці, малята! До нових зустрічей!